Добрі вчинки пензлем та фарбами. Дві доньки загиблого під Дебальцевим військовослужбовця санітарної роти Анатолія Суліми вирішили стати волонтерами.
Ідея з'явилася у молодшої сестрички після того, як ми відвідали, ми були на церемонії нагородження народного героя України, нагороджували нашого батька. І там дівчинка була, яка вручала ці ордена, Луїза Мілованова, яка теж займається аквагримом і м, збирає гроші на цю нагороду. І в малечі з'явилась така ідея, чому б нам так не, не зробити. А про Сашка Вишньовського нам розповів Олександр Попов з мистецької сотні «Гайдамак», і ми так рішили, просто вирішили допомогти дитині.
Молодша сестра Марина Суліма займається малюванням кілька років. Каже, допомога та підтримка один одного має стати повсякденною, тим паче, коли цього потребують діти. Тому вирішили допомогти збирати кошти для Сашка Вишньовського, який зараз прикутий до лікарняного ліжка.
Наскільки я знаю, лежить в обласній лікарні, він не ходить, але лікарі дають надію. Його звати Саша Вишньовський, і його б п'ятого серпня да, прибило бетонною плитою, коли він гуляв.
Дівчата кажуть, в День Незалежності діти здебільшого просять намалювати щось в патріотичних тонах та символах.
Ми тільки почали, то що, то ще, ще особо не, не просять. Дивляться, да, патріотичні малюночки, дивляться от журнал, вибирають.
За цих два роки війни в багатьох змінилося поняття й слова «незалежність».
Просто, напевно, наша країна без війни. Це, напевно, все.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал Т В сім плюс.